Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двохкомпонентну акустичну систему від компанії Tempo, серія Ultra, модель 692. Динаміки розміром 6 на 9 дюймів. Постачаються в фірмовій упаковці. Ось так все запаковано. У нас інструкція, гарантійний талон, фірмова наліпка. Динаміки доволі масивні, важкі. Номінальна потужність даного комплекту 150 Вт, максимальна потужність 250 Вт. Динаміки йдуть без захисних решіток. В комплекті також є два кросовери, фільтри частот. Все під'єднується низькочастотні динаміки, твіттери, високочастотні динаміки через фільтри частот, для того, щоб все коректно працювало. Два твіттера в комплекті також. Ось такі. І монтажний комплект. Монтажний комплект великий, багато різних чаш під твіттера, також фіксуючі елементи, все це є в комплекті. Два динаміки. Монтажна глибина даних динаміків 85 мм, масивний важкий магніт використовується в даних динаміках. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з целюлози і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків 92 дБ, опір мають 4 Ом.